Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — Pattern Builder з Cascade Type. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, Builder – це патерн проєктування, який дає змогу створювати складні об'єкти крок за кроком. Builder вирішує питання з реалізацією великої кількості необов'язкових полів, надаючи спосіб покрокової побудови об'єкта за допомогою методів, які повертають поточний об'єкт. Хочу вам показати, як можна будувати свої об'єкти або створювати, зв'язувати без білдера, а потім буде приклад разом із білдера, який використовується також із Cascade Type. Але для початку давайте подивимось, які в нас є таблиці. У нас буде таблиця chat, яка має ID і name. А ось chat user має ID, name, role і посилання на chat ID. Давайте тепер подивимось на класи. Буде у нас клас chat. ID, name і тут список наших чат-юзерів. Ось тут ми використовуємо наш Cascade Type. Є декілька видів. All, persist, merge, remove, refresh і detach. В принципі, по опису все зрозуміло, та й, в принципі, по назві все, що роблять конкретний із цих типів. Далі подивимось на нашого чат-юзера. ID, name, role, роль і посилання на чат. Перший варіант буде без білдера. Не та розкладка. Поїхали. Дивимось, як буде виглядати наш варіант без білдера. Звісно, обов'язково додаємо чат і чат юзера до нашої конфігурації. І так, створюємо спочатку чат, даємо йому назву, потім створюємо декілька чат-юзерів. Першу називаємо Tom, admit, admin, сетимо йому чат. Далі інший буде у нас Sam, звичайний юзер, і сетимо йому також чат. У нас, в принципі, ролі тільки дві: admin і user. Далі чату сетимо наших юзерів. Тут, в принципі, варіант я зробив через допоміжний метод chat user set chat this, тобто той, який chat user сюди приходимо, ми сетимо цей об'єкт йому як чат і додаємо наш список чат-юзерів цього чат-юзера. Тож, в принципі, можна отак от прибрати, якщо використовувати з допомогою таких спеціальних методів. Далі робимо persist тільки чату. Ми не робимо persist нашому chat user 1 і chat user 2. І у нас буде все рівно збереження всіх цих об'єктів, тому що ми використовуємо cascade type persist. Тобто буде всі ці вкладені класи chat user теж збережені. Забув дещо зробити. Все. У нас є наша таблиця. Тепер помилки не повинно бути. Дивимось, все це працює всередині сесії і поточної транзакції. Дивимось, зберігли чат, потім зберігли chat user і другий chat user. Йдемо в базу даних. В принципі, можна подивитись тільки на чат юзера, тому що є там посилання на чат. Ось ми бачимо наші чат-юзери, бачимо, що одинички є, отже, чат був також створений. Тепер давайте подивимось на варіант за допомогою чат-білдера або просто білдера. Отак виглядає скорочено. Бачите, як тут ось так у нас написано стільки рядків, а у нас тут скорочено варіант, і, до речі, не всі є упоминання. Наприклад, тут є Tom, адмін, а тут взагалі без нічого, без Сема і юзера. Як ми все це опрацьовуємо? Для цього у нас є три види білдера. Для самого чата, для списку чат-юзерів і для самого чат-юзера. Давайте почнемо з самого верху. Дивіться, ми вставляємо якісь дані, наприклад, name. This name дорівнює name і повертаємо this. Бачите, ми повертаємо знову нашого чат-білдера. Якщо ми хочемо, наприклад, добавити до наших чат-юзерів, ми можемо повернути with chat users, наприклад, одразу тут створюємо нового chat user list builder і повертаємо його. Йдемо сюди. Тепер ми знаходимося в нашому chat user list builder. В нього є список чат-юзерів і є посилання на нашого чат-білдера. Цей конструктор, який сюди створюється, щоб його ініціалізувати, цей чат-білдер. І дивіться, у нас тут метод є add chat user. Ми просто до нашого списку додаємо цього чат-юзера. Або просто chat-user, робимо new chat user builder і повертаємо chat user builder. Можемо провалитись ще в нього.
Тут є name і role. Тобто, фактично, як бачите, тут є поля такі самі, як в наших цих об'єктів. Наприклад, chat user builder, є там поля name і role. Отже, скільки хочемо, стільки і будемо варіантів додати name, вони, в принципі, будуть переписуватись, доки ми не викличемо метод build. От бачите, with name, приходить name, записав name, повернули знову нашого child builder. Знову у цього child builder, вибачте, можемо викликати with role, сетимо role, повертаємо знову child builder. І так можемо пограти стільки, скільки нам треба їх змінювати. Можливо, у нас така логіка. Але щоб завершити створення нашого chat-юзера, ми робимо build і повертаємо нашого chat-юзера. Створюємо тут нового chat-юзера. І дивіться, в builder і ми можемо робити варіації. Якщо, наприклад, name у нас null, пишемо unknown user, тому що у нас name не not null, тобто щось повинно там бути. Якщо б ми просто робили, наприклад, ось так, не сетили нічого, у нас була б помилка при збереженні. А таким чином ми можемо оминати ці помилки. Якщо роль не встановлена, то в нас буде просто user. Add to list. Ми беремо нашого chat-юзера, робимо йому build, тобто отримаємо нашому chat-юзера, потім item list builder додаємо цього chat-юзера і повертаємося наверх. Тобто виходить такий цікавий ланцюжок. Ми йдемо зверху вниз, все сетимо, все, що нам потрібно, будуємо за допомогою builder а, а потім ланцюжком повертаємось нагору. Ось у нас є цей chat users, ми його можемо звідси отримати, але останній метод build item list. Ми повертаємо цей чат, ми беремо наш chat builder і повертаємося в нього. В нього є теж такий метод build chat. Що ми тут робимо? Створюємо наш чат, сетимо name, який був засетений за допомогою спеціального метода. Потім нашому chat user list builder ми беремо ці get chat users і виконуємо до цього чату спеціальний метод, який засете всіх наших чатів до чат-юзерів і чат-юзерів до нашого чату. І, в принципі, повертаємо чат. Тобто, головне, що наш чат, chat builder повертає наш чат. Chat user list builder повертає chat user list. Chat user builder повертає chat user. І таким чином ми викликаємо з самого найголовного нашого chat builder. Ми кажемо, я хочу, щоб нашого chat builder був chat name. Ставимо йому цьому Java. Ось таким чином. Я кажу, хочу використовувати, щоб нашого чату одразу були chat user. І нам повертається chat User List Builder. І в цьому List Builder кажу: добре, я додаю чат юзера. Повертається у нас chat user builder, і ми в нього сетимо name, сетимо role і кажемо, все, додаю його до chat user list builder. І це сетиться в chat user list builder. І ми знову повертаємося до нього і кажемо, так, я подумав, я ще хочу додати. Давай. Викликаємо метод add chat user, і тут одразу add to list. Бачите, ніяких даних ми сюди не сетимо, а одразу add to list. І тоді буде ось така логіка. Name і role пусті, у нас буде unknown user, і роль буде просто user. Далі. Кажемо build item list. Все, ми завершили додавання всіх чат-юзерів до build item list. І у нас повертається chat builder. Після цього ми подумали, все, я хочу завершити і чат білдера. Кажемо build chat, збудуємо мені чат, і ми отримаємо наш об'єкт чат, в якому вже закладені два чат-юзера з Томом і ролью адмін, і дефолтний unknown там, і, здається, роль в нього user. Все робимо йому persist і отримаємо таку ж саму логіку, якщо б ми писали ось такий великий код. Так, я поміняв. Так, поміняв. Запускаємо. Виконалось. Йдемо сюди. Дивимось. Tom admin і unknown user user. І у нас є chat ID номер 2, тобто чат другий раз теж створився. І у нас тут insert chat і два рази insert chat user. В принципі, давайте поставимо тут бряку, щоб вам було видно, що у нас от наш чат. В нього є чат юзери, name Java. Перший у нас буде unknown user user, і другий у нас буде role admin admin. І чати у нас, як ви бачите, 6, 3, 4, 6, 6, так, і 6. Де цей чат? 6, 3, 4, 6. Все. Засетено чат до чат юзерів і чат юзерів засетений чат. Таким чином працює цей builder. Отже, ми можемо зберігати, наприклад, зараз ми створюємо і зберігаємо наші об'єкти, їх зв'язувати варіантом, яким ми робили до цього. Або ми можемо створити білдера з дефолтними варіантами, якщо ми не сетимо якісь дані, типу, наприклад, ось так. І можемо робити це покроково, викликаючи білдери для кожного із цих об'єктів, до цих entity. І виглядає дуже таки непогано, я б навіть сказав, красиво. І для того, щоб ми зробили зв'язку між об'єктом і зберігали тільки один об'єкт, а всі інші, зв'язані з ним, теж зберігались, нам треба використовувати Cascade Type, принаймні persist. Ми можемо, в принципі, використовувати і all. Також то буде і на видалення, і на змінення. Також, якщо ми змінюємо цей об'єкт, і всі його, з ким він пов'язаний, також будуть змінюватися. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.